Шановні учні, шановні випускники, майбутнє, виходимо з вами на фінішну пряму при, скажімо, опрацюванні першого тесту НМТ 23-го року. Нас сьогодні чекають задачі з короткою відповіддю, і ми починаємо з 19-ї задачі. Число 27 є членом арифметичної прогресії з різницею d, що дорівнює 5, визначити числа проміжку 60 до 75, що є членами цієї прогресії, відповідь запишіть суму цих чисел. Ну, я покажу два способи. Один спосіб, ну я так його назву, такий науковий. До речі, хочу звернути увагу, що ми не знаємо, а яким членом арифметичної прогресії є число 27. Першим, п'ятим, 45-м, 295-м. Значить, це не треба. Раз це не треба, ну давайте припустимо, що А перше дорівнює 27. Тобто перший спосіб такий науковий буде, науково обґрунтований нібито. Ну, нібито він буде науково обґрунтований. D дорівнює 5. Тоді формула загального члена цієї прогресії буде ось така. І після спрощень ми будемо мати 5n плюс 22. А нас цікавлять ті члени арифметичної прогресії, які входять в проміжок від 60 до 75. Ну, значить, ми просто розв'яжемо нерівність. І коли ми просто розв'яжемо нерівність, то ми зможемо дати відповідь на питання, там 7,6, я буду підглядати. Отут основне, скажімо, дати концептуально, як це розв'язується. Ми будемо мати, враховуючи, що n ціле число, ми зможемо перерахувати такі n, n8, 9 або 10. Тобто для n 8, 9 або 10 члени арифметичної прогресії входять в той проміжок, який нас просять. Ну, давайте їх знайдемо. Заодно пересвідчимося, чи ми правильно тут це збагнули. 62. Да, від 60 до 75 входить точно. Потім 67. Можна було, до речі, до 62 додати 5, було б те саме, враховуючи, що це арифметична прогресія. Ну, вже хто як хоче, 72. А якщо ми додамо 5, ми попадемо вже на число 77, воно виходить за рамки нашого проміжку. Автори ЗНО попросили у відповідь подати суму, що, в принципі, ми і зробимо. Проаналізуємо те, що правильну відповідь, тобто 2 тестових бала, набрало 27%, тобто трішки більше четвертої частини. Небагато. Небагато. А другий спосіб я покажу, ну, назвемо це так, практичний спосіб. Я буду використовувати, що у нас є 27.
Якийсь там, я не знаю, який це член прогресії, а потім d дорівнює 5, тобто 32, далі знову, далі 37, далі 42. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що перед нами такі числа входять в прогресію, натуральні числа, які, або просто цілі, ну, натуральні, скажімо так, натуральні, нас інше не цікавить. Ті натуральні числа, які закінчуються або на 7, або на 2. Або я можу сказати по-іншому. Ті натуральні числа, які приділені на 5, дають остачу 2. Тому в тому проміжку, який я його вже забув, 60-75, в цьому проміжку будуть 62, 67 і 72. Ну, вся задача. Залишилося знайти їхню суму і сказати, що формула загального члена арифметичної прогресії якось так не дуже була і потрібна. Хитрий спосіб, ну, <laughs> якщо ті учні, які були на НМТ 23-го року, цей спосіб знайшли, я думаю, вони зекономили час. А наша наступна задача – це комбінаторна задача. Переможця Олімпіади заплановано подарувати комплект з 5 книг, у якому 2 збірники олімпіадних задач та 3 науково-популярних книги. Ну, 5 книг – це класно. Мені дарували одну, коли я вигравав Олімпіаду. <laughs> Скільки всього варіантів формування такого комплекту книг, якщо є 8 різних збірників та 10 різних науково-популярних книг. Ну, ми вибираємо, що ми вибираємо? Ми вибираємо це два збірника олімпіадних з 8, і після вибору кожного, і тому це множення, і після вибору кожного ми вибираємо 3 з 10. Шановні учні, хочу сказати, зараз я паузу все-таки зроблю, хочу сказати, що на моєму YouTube-каналі є в плані підготовки для ЗНО НМТ окремі фільми, які присвячені окремим темам. Зокрема, є фільм, який присвячений комбінаторним задачам на ЗНО минулих років. Є фільм, який присвячений прогресіям і так далі, і так далі. Я думаю, вам буде корисно це подивитись. А ми цю задачу маємо рухати на фініш. 8 факторіал на 2 факторіал на 6 факторіал помножити 10 факторіал на 3 факторіал на 7 факторіал. Ну і тут ще певна майстерність, щоб швидко це обчислити. Ну, давайте, оскільки не всі ці фільми дивилися, я все-таки більш ретельно покажу. 8 факторіал – це 6 факторіал на 7 на 8, 2 факторіал 1 на 2. А 6 факторіал не чіпаю, вони скоротяться. Так само поступаю тут. Це в нас 7 факторіал на 8 на 9 на 10, це 1 на 2 на 3 на 7 факторіал, 7 факторіал скоротилося.
Ну, далі я вже не буду, або треба, я думаю, що все-таки ті, хто дійшли до цього місця, вже відповідні скорочення самі зроблять, і це буде 3360. Така класна комбінаторна задача. Розв'язало її 12,7%. А ви, шановні учні, ви чудово розумієте, що якщо в задачах на вибор правильної відповіді, правильну відповідь можна вгадати, да, там 5 варіантів відповіді, ймовірність того, що ви вгадаєте, 1 п'ята або 20%. Ну, таку правильну відповідь 3360, ну, вгадати, мабуть, <laughs> дуже важко або навіть неможливо. Трішечки забув виконати свою обіцянку, обіцяв вже розповідати про кожну задачу в якому класі. Задача 19, арифметична прогресія. Це 9 клас, але ми бачили, що ми її можемо розв'язати і без арифметичної прогресії, чесно кажучи, по-перше. По-друге, ми можемо її тобто це можна звести можна розглядати як арифметичну задачу. А 20-та задача – це комбінаторна задача. У 9, вона, ну, таке можна вивчати у математичному 9 класі або у звичайному класі 11. А от наша 21 задача – це задача по стереометрії, це задача за 11 клас, це задача на призму. Основою прямої призми є ромб зі стороною 20, периметр одного з діагональних перерізів дорівнює 58. Визначити об'єм призми, якщо її висота дорівнює 5. Можу зразу поставити. Ну, давайте, якщо ми позначимо B1D1 дорівнює BD і дорівнює D маленьке, тобто діагональ, то, звичайно, знаючи, що периметр B, B1, D1, D 58, ну, я думаю, що більше з учнів 11 класу в спокійній обстановці знайдуть BD арифметичним способом. Але коли ви сидите на ЗНО, то можна трішечки щось наплутати. Тому можна і алгебраїчним. Периметр цього прямокутника 2 на 5 плюс d дорівнює 58, тобто 5 плюс d дорівнює 29, тобто d дорівнює 24. А можна було і діями. Тепер давайте зробимо виносний планометричний малюнок, який я підготував. І ми на ньому можемо позначити, що в нас сторона, ну, наприклад, ця 20, і ми знаємо BD. BD 24, тому BO дорівнює BD, що ділиться на 2, 24 на 2, і це 12.
Можемо позначити. Тоді ми можемо легко знайти АО. Я вже не буду писати в загальному вигляді, я буду представляти собі, що я на ЗНО і мені зайві записи не треба, а мені треба комп'ютеру дати правильну відповідь, отримати свої бали. АО 16, тоді АС це 2 на 16 це 32. А нам, ви ж пам'ятаєте, нам об'єм знайти. Для об'єму нам треба площа основи. Площа основи 1 друга добутку діагоналі АС на БД, 1 друга 32, а та діагональ у нас 24. Ну і я пропоную такий фокус. Я 24 і 2 скорочу і залишу, що це 12 на 32. Я не буду перемножати, не буду знаходити. Чому? Тому що об'єм – це площа основи на висоту. Висота в нас 5, а я можу або 12 на 5 помножити, це зручно, або 32. Ну, я 12, наприклад, на 5 помножу. Це буде 60. І 60 на 32 – 1920. Задачу я розв'язав, тобто, ну, такі хитрі арифметичні прийоми, які дозволяють економити час. Час на ЗНО, на НМТ дуже багато вартий. Ну, скільки розв'язала? В принципі, приблизно стільки само, скільки і попередні задачі. Тобто це в районі 12, 3, ні, тут 27%, а тут 12,7, 13,5. А нас чекає крайня задача. Наша крайня задача НМТ 23-го року – це задача з параметром. Вона відносно нескладна. Визначити кількість цілих значень А, за яких корені x1 та x2 квадратного рівняння такого-то задовольняють умову x1 менше, ніж 1, і в свою чергу одиниця менше, ніж x2. Хочу звернути вашу увагу на те, що в моєму підручнику «Алгебра 11 клас» для профільного рівня розглянути ситуацію розташування коренів квадратного тричлена відносно числа а. Зокрема, розглянута ситуація, коли деяке число більше одного кореня, менше іншого. Ось ця ситуація, ось вона. Є для випадку, коли гілки параболи напрямлені вгору, а в нас саме такий випадок і є, бо старший коефіцієнт, якщо позначити це y від x, старший коефіцієнт одиниця, гілки параболи точно напрямлені вгору. Тому фактично ми виходимо на те, що f від a менше нуля, я вже буду закінчувати цю задачу, вона фактично є напівусною. Тобто для вчителів, для учнів математичних класів, вона фактично є напівусною, ця задача, якщо знати цю схему.
Шановні учні, цей підручник є у відкритому доступі на сайті видавництва «Генеза», на сайті ІМЗО. І хто навчався за рівнем стандарт або за підручниками інших авторів, його можна скачати. Ця схема для вас буде дуже корисна. І ви бачите, що фактично, якщо я на одну секундочку позначу це y від x, то нам достатньо вимагати, або f від x, нам достатньо вимагати, щоб f від одиниці було менше нуля, тобто 1 мінус 4а на 1 плюс 4а квадрат мінус 25 менше нуля. Після ділення на 4 а квадрат мінус а мінус 6 менше нуля. Прирівняємо до нуля квадратний тричлен, отримаємо корені і розв'яжемо цю нерівність відносно а, ну, наприклад, методом парабол або методом інтервалів, хто його знає з учнів мат-класів. Нам треба менше нуля, тобто цей внутрішній інтервал. А належить від мінус 2 до 3. Визначити кількість цілих розв'язків. Ну, я дуже хочу порадити в такі моменти, а це ж останнє завдання вже. Тобто завдання ви бачите на основі поки що 9, ну, фактично 9 класу, да, нерівності розв'язуємо. Дуже раджу в такі моменти, коли ви вже втомлені, це крайня задача ЗНО з математики, ви втомлені, ви можете просто зробити механічну помилку. І мінус, або мінус 2 включити, або 3, або там щось собі в голові порахувати кількість. Тому в такі моменти, я вже в багатьох фільмах це розповідав, в такі моменти дуже раджу, давайте ми випишемо конкретно ті цілі значення, які нас задовольняють. Це мінус 1, це 0, це 1 і це 2. Що ми бачимо? Ми бачимо, що таких значень на скільки? 4 штуки. 4 штуки йде відповідь. Зараз цілком можливо, що ті учні, які закінчували звичайні класи, не математичні, скажуть: да, класно було вчитися в математичному класі. Я цього не знав чи не знала. Ну, по-перше, будете знати, по-перше, а по-друге, треба віддати належне авторам ЗНО цього номера, зокрема, віддати належне. Чому? Тому що вони так склали цей номер, Ctrl-V в мене не хоче працювати. Вони так склали цей номер, що цей номер можна розв'язати, як кажуть математики, і в лоб також. Другий спосіб. Я можу спробувати конкретно знайти корені цього рівняння. Знайду дискримінант.
І що я побачу? Дискримінант дорівнює 100. Оскільки дискримінант дорівнює 100, x1 і x2 я можу знайти абсолютно конкретно. Будемо пам'ятати, що за умовою задачі x1 менше нуля, тому x1 я візьму з мінусом, x2 я візьму плюс дискримінант. 2а мінус 5, 2а плюс 5. Що нам за умовою, що вимагається? Щоб перший корінь був менше одного, другий корінь був більше одного. Ну, я вже з вашого дозволу розв'язувати не буду. Ми вийдемо на те саме і так само можемо закінчити задачу. Тобто, шановні учні, <laughs> треба в цей момент подякувати авторам ЗНО, вони добре склали номер. Два способи – це чудово. Це можливість розв'язати як учням, які закінчували математичні класи, так і учням, які закінчували звичайні класи. Цей спосіб, він також на базі 8-9 класу. В 9 класі ми вчимося розв'язувати лінійні нерівності, нерівності, які зводяться до лінійних. Такий класний номер, і для того, щоб нам закруглитися з ним, ну, досить непогано, да, для параметра 22,4% досить непоганий результат, на мою думку. Якщо врахувати, що це крайній номер, в когось вистачило сил, в когось не вистачило, в когось часу не вистачило, таке теж може бути. Ну, а те, що в моєму підручнику 11 класу, сподіваюся, вам теж знадобиться. На цьому ми закінчуємо розбір НМТ 23-го року, тест номер 1. Тест номер 1. Ну, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і коли підписуєтесь, зразу ставте, будь ласка, такий дзвоночок, для того, щоб нові відео, які будуть з'являтися на моєму каналі, щоб ви зразу були про них повідомлення. До побачення, до нових зустрічей.